Я купив, звісно, найдорожчий варіант. Двох різних торгових марок від одного виробника. Пахне класичною куркою. Вона збільшилась в об'ємі лише після того, як настоялась десь хвилин 10, якщо не більше. Ого, солі аж 6 грам на 100 грам. Не супер вау, але їсти можна і смачно. Так, чомусь заварилась поганенько. Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді знову вермішелі швидкого приготування. Знаю, що вони вам набридли, мені теж, але що поробиш, якщо на ринку з'являються новинки, то цікаво їх спробувати. Отож, в сьогоднішній дегустації 4 вермішелі, лише 4. Ну, з іншого боку, це добре, тому що менше зйомок і менше навантаження на шлунок, <laughs> який мені не подякує, тому що це вже буде 12-та дегустація. На відео, мабуть, менше, тому що я не всі дегустації знімаю. Це так я вам розказую. Не всі огляди їжі я знімаю на відео, але, скажімо так, вермишелей швидкого приготування і локшин швидкого приготування я вже продегустував за крайні 3 роки дуже багато. Ну, але новинки з'являються, і це радує. Це означає, що економіка працює, і для покупців є вибір. Це завжди плюс. Отож, що сьогодні буду дегустувати? Сьогодні у нас вермишель швидкого приготування "Garnenka" від того самого виробника, що і на попередньому огляді, ПП Віліс з Рівенської області. В магазинах таких вермишелей не бачив, лише в інтернеті, але у наш час можна все замовити по інтернету, ну майже все. Так що, хто захоче спробувати, нема питань. Але от перед тим, як спробувати, треба, щоб хтось уже з'їв і дав свій відгук суб'єктивний. Тому сподіваюся, що моє відео комусь стане в нагоді. Ну і просто цікаво подивитись, як інші люди їдять. Отак. Отож, на огляді у нас вермишель швидкого приготування "Garnenka". 4 смаки: зі смаком курки, зі смаком гострої курки, зі смаком грибів і зі смаком сиру та зелені. Можу сказати, що це класичні смаки, тобто якихось очікувань незвичних навряд чи можна розраховувати. Правда, вермишель Chibi від цього ж виробника, вона здивувала ароматами, тому не знаю, можливо, і ця здивує. І ще що хотів показати, зворотній бік упаковки. Бачите, вони виглядають однаково, тобто відрізнити їх тут з тильної сторони важко. У складі, на жаль, є підсилювачі смаку, причому у складі як приправ, так і у самій вермишелі.
І стосовно натуральних, ну, я тут не бачу у складі курки. Тобто тут теж на ароматизаторах. Але зараз такі вермишелі майже всі. Скільки коштують, не знаю, це ви побачите в надписі, тому що я, чесно кажучи, не запам'ятовував, але, здається, воно коштує десь до 15 гривень. Можливо, пізніше підзніму. Тож буду пробувати. Ось вам порівняння вермишелей швидкого приготування двох різних торгових марок від одного виробника. Вермишель "Garnenka", яку зараз буду пробувати, і "Chibi", яку ви могли бачити в попередньому огляді. Як бачимо, відрізняється дизайн, смаки деякі, ну, але вага однакова, і там, і там 60 грам. Розпочну з вермишелі зі смаком курки. Це класичний смак. Мені він не подобається, але у деяких виробників його можуть зробити таким, що може зацікавити. Купляв ці вермишелі, згадав, за скільки їх купляв, хоча насправді подивився в інтернеті, за ціною від 8 до 11 гривень. Я купив, звісно, найдорожчий варіант. Але все одно це не дуже дорога вермишель. Так, що стосується дизайну пачки. Дизайн простий, класичний, але тим не менше прикольний. Смак, до речі, теж класичний, тому навряд чи від нього можна щось очікувати. Правда, я відчуваю, що вже пахне куркою. Так. Гарно, що тут є намальована інструкція з приготування. Це все-таки робить пачку більш красивішою. Але так, в цілому, мінімалістично, але стильно. Всередині пачки нічого дивного. Так само брикетик вермишелі, трохи кривуватий. Пакетик з приправами у сріблястій упаковці. Ну і радує те, що крихт дуже мало. Запаху якогось, ну, відчувається такий кисленький аромат. Про інші вермишелі не буду так детально знімати, але першу, мабуть, все-таки треба показати. Пакетик з приправами відкривається дуже легко, а самі приправи, вони, ну, як бачите, такого дуже насиченого кольору, мабуть, не пожаліли куркуми. І пахне класичний аромат курки. Пахне класичною куркою. Хімозний такий запах. Мені він не дуже подобається, але що поробиш? Класичний аромат. Вермишель вже заварилась. Правда, вона збільшилась в об'ємі лише після того, як настоялась десь хвилин 10, якщо не більше. Але вона збільшилась в об'ємі. Бульйончик ріденький, видно, що є жир. Зелені дуже мало, майже непомітно. Проте є морква, десь була, не знаю, десь уже, а вон, ось, видно ось.
Шматочок моркви невеличкий. Так, ось. Бульйончик лимонно-жовтого кольору. Видно, що не пожаліли куркуми. Буду пробувати. Аромат звичайний курячий з відтінком жиру, тобто з ароматом жирної курки. Хоча дуже схожий на класичний смак. Ну, бульйончик дуже ріденький, не вистачає зелені. Смак солоно-солодкий. Незвично. Солоність солона. Скільки тут грам солі? Ого, солі аж 6 грам на 100 грам. Дивіться. Це багато. Так що вона солона, ріденька, бульйончик. Ну, бульйончик. Чесно, на 3. На 3, того що трохи пересолений. Не вистачає зелені та іншої гущі. Так, вермишель, подивимось, виглядає вона, ну, як звичайна вермишель. Попередня вермишель Chibi від цього ж виробника, то вона була красивішою. Вона могла б бути більшою і пружньою. Просто звичайна вермишель. Без якихось особливих емоцій. Аромат, до речі, вже не такий виражений, як був на початку. Тому загальна оцінка, на жаль, лише 3. Але їсти можна. Тобто, звичайна куряча вермишель. Бульйончик все-таки набрав смак, і він став аж занадто пересоленим, тому, ну, на оцінку це не впливає, просто щоб мали на увазі. Він пересолений. Ну, ось і наступна вермишель. Garnenka зі смаком гострої курки. Від негострої може відрізнятись не лише наявністю гостроти, але й ароматом. Але подивимось. Цікаво, що тут вказано, акцентують увагу на вазі та на часі приготування, хоча і те, і інше стандартне для таких вермишелей. Також тут написано, що зображено спосіб сервірування готового продукту та продукт, смак та аромат якого імітовано. Так що, якщо вказано щось зі смаком курки, то це імітовані смаки. Ну, що ж.
Цікаво тут те, що гострого перцю аж 5%. Ось, не знаю, видно вам чи ні, ну, мабуть, не видно. Але тут вказано, що 5% гострого перцю з чилі, так що буде гостро. Вміст пачки аналогічний іншим вермишелям. Він мінімалістичний, тобто це брикетик з вермишелю і пакетик з приправами. До речі, приправи вже висипав, вони такого червонуватого кольору і пахнуть солодким перцем. Ось так виглядає вермишель зі смаком гострої курки. Як бачимо, моркви набагато більше, і зелені теж набагато більше, і бульйончик червонуватого кольору. Зараз перемішаю. Пахне куркою з часником. Я зараз принюхаюсь. Відчувається жировий присмак. Тобто пахне жирною куркою з часником. Ну, непогано. Дуже схоже, до речі, на вермішель Chibi зі смаком курочки. Вона теж була гострою, хоч там не написано, що вона гостра. Але аромат схожий, тільки тут більше жиру. Ну і трошки пахне перцем, тобто пахне куркою, жирною куркою з часником і з відтінком солодкого перцю. Бульйончик темного кольору, такого червонуватого. Дуже солоний і дуже гострий. Точніше, ну, я б не сказав, що дуже гострий, просто гострий. Солонуватий, з присмаком солодкості і гостроти. Ну, непогано. Вермишель, як бачимо, збільшилася в об'ємі. Хоча схожа на попередню. Чомусь вона не дуже то пружня. Звичайна вермишель. Але оскільки бульйончик має різнобарвний аромат, багато зелені і відчувається гострота, то можна ставити 4. Я думаю, що це непогана оцінка. Наступна вермишель – це Garnenka зі смаком грибів. Розказувати тут особливо нічого, хіба що те, що в складі є 2% печериць. Тобто тут хоча б є гриби. Так що це не зовсім зі смаком грибів, а можна сказати, що навіть з грибами.
Грибна вермишель гарненько вже заварилась. Дивимося, що тут такого цікавого є. Бульйончик світлого кольору. Він відрізняється за кольором від курячого і від бульйону зі смаком гострої курки. Але він такий коричнуватий, просто світленький. Як бачимо, є зелень. Десь тут плавала морква. Ось невеличкий шматочок. Тобто трохи моркви є, є шматочки грибів. Я поки фотографував, то ловив їх в кадрі, а зараз... А, ну вон, бачите, десь щось плаває. Коротше, повірите, але шматочки грибів є. Хоча зараз їх не видно. Так, вермишелька, як бачимо, трошки збільшилась в об'ємі. Не набагато. Ну, постоїть довше, ще більше вбере вологи. Бульйончик буду пробувати. Бульйончик солоний, з ледве-ледве солодкуватим присмаком. Пахне грибами. Тобто гарний, гарний бульйончик. Нічого не можу сказати. Солоність в нормі. Вермішель. Вермішель непогана. Хоча трошки така чогось вона не дуже пружня і м'яка. Ну, схоже на оцінку 4. Тобто не супер вау, але їсти можна і смачно. Ой, знімаєш огляди у брудній тарілці, так куркума і карамельний барвник в'їдаються так, що хрен відмиєш. Ну і заключна вермишель в цьому огляді – це вермишель швидкого приготування "Garnenka" зі смаком сиру та зелені. Смак класичний для вермишелі швидкого приготування і іноді для локшин. Нічого сказати про неї не можу, хіба що такий смак відноситься до одних з найулюбленіших моїх смаків, так само, як і грибні і креветкові вермишелі. Так, дивлюсь, є тут сирний порошок у складі.
Є сирний порошок. 2%. Це круто. Брикетик з вермишелю досить кривий. Може, це тому, що багато накришилось в пачку. Так, чомусь заварилась поганенько, хоча і вода гаряча, і начебто покрила всю вермишель. Ну, не знаю. Радує хіба що наявність зелені і моркви. Ну і насичений такий сирний аромат. Звичайно, хімозний, ну але хоча б пахне чимось схожим на сир і вершки. Типу якийсь вершково-сирний аромат. Ну, буду пробувати. Бульйончик, як завжди, з жиром. Ой, дуже солоно. Мабуть, мало води додав. Але прикольно. Пахне сиром. Бульйон солоний. Зараз спробую вермишель. Можливо, треба буде додати води. Вермишель чогось погано заварилась. Але смак прикольний, хоча й хімозний. Те, що вермишель не заварилась, це погано. Тому не можу поставити найвищу оцінку. Ну, не знаю. Нехай буде 4. Вермишель, я думаю, ще завариться, якщо настоїться. Ну ось, залив води, і вермишель справді краще настоялась. Правда, не повністю, от як бачимо, але все одно краще, ніж було. Так, пробую ще раз. Так вже набагато краще. Але оцінка все одно 4, і, можливо, вона завищена, але це тому, що мені подобається сирний аромат, сирний смак. Ну і тому, що цей сирний аромат насичений. Плюс багато зелені, морква є, так що однозначно 4. Ну а щодо загального враження від вермишелей швидкого приготування "Garnenka", вони непогані, в принципі, такі, як і інші на ринку, але попередньо оглянута вермишель Chibi, там і дизайн прикольніший, і аромати незвичніші, і більш насичені. Все-таки та вермишель мені сподобалась більше.
А ця, ну, вона теж непогана. Їсти можна, але якогось великого задоволення від цього ви навряд чи отримаєте. Тому так. Оцінка 3-4 цих вермишелей, залежно від різновиду. Їсти можна, але сказати, що це щось таке незвичне, ні. Ось такий був огляд. Не знаю, чи буду ще куштувати цьогоріч вермишелі, тому що іще помітив дві марки вермишелі. Здається, хуторок точно є, і ще якась. Не знаю, чи буду їх дегустувати цього року, але як мінімум відчуваю, що потрібно. Ну, а на цьому у мене все. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, пишіть відгуки, чи їли таку вермишель, як вона вам на смак. Дивіться інші відео на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!